В цьому році ми отримали, значить, розділили медичну послуги медицини перший, первинний, вторинний рівень і третинний рівень, це є вищий рівень. І первинний і вторинний рівень вони перейшли на органи місцевого самоврядування. Тобто кошти субвенції держава дала нам. Ми довго думали, як вірно цими коштами розпорядитись. Дехто казав, що це кошти потрібно всі віддати, як було і раніше, нашому Тернопільському районному територіальному медичному об'єднанню, віддати їм туди кошти, а наші люди як ходили там отримати допомогу, так як вони її отримували, так і буде продовжуватись. Ми сказали, ні, так не буде. Ми сказали, ми готові сьогодні в медичних закладах закупити медичну послугу вторинного рівня. Ми готові цю послугу проплачувати. Не лише в частині медичної субвенції, а в частині тої необхідної суми, додатково даючи із сільського бюджету. І на нинішній день у нас, я ж говорив, ми біля міста Тернополя, у нас є друга міська лікарня міста Тернополя. Ми поїхали, я і от Микола Андрійович, ми поїхали до головного лікаря цієї лікарні, там є поліклініка, і пропонуємо йому: ми хочемо у вас купити медичну послугу. Ми будемо платити вам гроші. Давайте домовимося, як буде це відбуватися. Але ми не хочемо, щоб наші люди, коли приходять в поліклініку, перед тим, як почати обслідування лікарем, треба заплатити 200 гривень на, чи скільки там, чи 150 на кабінет, чи на ремонти. Чи треба для того, щоб здати аналіз крові, ти повинен взяти з собою шприц. Ну, це фактично було, я сам проходив через такі ватку і спірт для того, щоб здати, ще й голку треба, ну, шприц з голкою. Або УЗД платне, чи треба, щоб зробити рентген, треба, значить, купити плівку, бо плівки немає. Ми кажемо, ми це не хочемо цих речей. Ми хочемо цю послугу купити громада. Щоб люди всі, коли до вас приходять, щоб вже не стояли перед ними ці питання. Ми вам проплатимо. І ми заключили угоду. І в нас тепер йде персоніфікований облік в одній поліклініці і в другій поліклініці, скільки людей наших отримують там послуги, ми проплачуємо відповідну суму коштів. І після, безперечно, після.
Після, так? Вже Угу.
І люди задоволені.
Угу.
Ви знаєте, люди телефонують, дякують. Ой, як добре, що ми могли отримати, отам прийти, і нас обслужили, і навіть положили в лікарню. І перший день лікування повністю обходиться безкоштовно для людини. Далі другий день лікування вона за палату вже не платить, але буде платити за медикаменти, які необхідно купити.
Угу.
А коли вона буде виходити з лікарні, вона буде проходити реабілітацію вже в нашому медичному закладі, який ми хочемо зробити на слідуючий рік капітальний ремонт.
А